Коли ми виконуємо вправи, тренер часто говорить нам включити кор. Але що це насправді означає? Виявляється, є два різні способи зробити це, і вони дають протилежні результати. Тому важливо розуміти, який саме вам потрібен для ваших цілей. Два способи включити кор. Підтягнути пупок до хребта. Цей спосіб знайомий тим, хто займався пілатесом або проходив фізіотерапію. Вас просять підтягнути пупок до хребта, якби втягуючи живіт. При цьому ви продовжуєте дихати, не втягуєте живіт, а напружуєте м'язи. Якщо подивитися в дзеркало, можна помітити, що талія стає вужчою. Деякі використовують цей прийом для фото або щоб виглядати стрункіше на сцені. У фізіотерапії, йозі та пілатесі цей метод популярний, оскільки активізує поперечний м'яз живота. Дослідження тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року показало, що люди з болем у спині рідше залучають цей м'яз під час руху. Тому фізіотерапевти почали навчати пацієнтів напружувати її, щоб захистити спину. Але виявилося, що цей метод не так ефективний для захисту спини, як вважалося. Проте, його досі використовують. Якщо ви робите вправи так, нічого страшного, але це не обов'язково. Напружитися перед підйомом тяжкості. Тепер поговоримо про те, що робити, якщо ви піднімаєте щось важке або готуєтеся до силового вправу. В цьому випадку потрібно напружитися. Це може бути хорошою альтернативою втягуванню живота в фізіотерапії, але краще обговорити це з вашим фахівцем. Коли ви готуєтеся до підйому, робіть так, ніби чекаєте удару в живіт. Спробуйте зараз, затримайте дихання, напружте прес, відчуйте, як м'язи навколо талії стискаються. Може здаватися, що ви тягнете ребра до тазу. Це активує поперечний м'яз живота та інші м'язи. Якщо відчуваєте, ніби готуєтеся до напруги, як при дефекації, все правильно. Так роблять пауерліфтери і важкоатлети перед підйомом. Якщо ви в поясі, напруга притисне м'язи до нього з усіх боків. Це перетворює ваше ядро на твердий, стійкий стовп, який витримує велику вагу, наприклад, у присіданні, або утримує положення під навантаженням, як у становій тязі. Зазвичай при цьому затримують дихання, використовуючи маневр Вальсальви. Але якщо ви вагітні або у вас є медичні протипоказання, лікар може заборонити затримувати дихання під навантаженням. В такому випадку можна напружуватися, повільно видихаючи під час підйому. Якщо у вас є сумніви, проконсультуйтеся з лікарем.
Коли ви піднімаєте тяжкості в залі, пам'ятайте різницю між цими двома способами. Не намагайтеся втягувати живіт або підтягувати пупок до хребта, це дасть зворотний ефект. Залиште цей прийом для пілатесу, а під штангою напружуйтеся.